Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! На телеканалі TV-4 Тернопільська погода. У народному календарі 17 березня – день Герасима Граківника. Предки вважали, якщо цього дня граки летять до гнізд, буде тепла та дружня весна. А якою буде погода 17 березня, дивіться далі.
Мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями ожеледиться. Вітер вночі 3,8 метрів за секунду, вдень 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 градусів морозу, вдень 4-9 тепла.
По місту мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями ожеледиться. Вітер вночі 3,8 метрів за секунду, вдень 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 12-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень 5-7 тепла.
17 березня 1972 року у Києві створили музей книги та друкарства. У ньому зібрано понад 60 тисяч експонатів, які висвітлюють історію української книги з часів Київської Русі і до наших днів. Я ж бажаю вам гарного дня та теплого весняного настрою. До зустрічі на телеканалі TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31.